У Дрогобичі на території колишньої тюрми виявили ще двадцять чотири людських останків.
І далі є фундаменти тої майстерні, так що...
Ми можемо чітко говорити, що це є жертви репресій ен ка ве де. Так виглядає, що це є поховання після сорок четвертого року і до п'ятдесятих років, коли тут було, власне, районна репресивна машина, обласна тюрма, Дрогобицька обласна тюрма.
Щодо останків, які лежать в цих ямах, це в основному чоловічі, чоловічі останки. Більша кількість їх є молоді люди від двадцяти до середніх років. Від чого вони загинули, то можна сказати тільки поки що є в двох черепах виявлені кульові отвори. Я рахую, що тут більшість, напевно, є це воїни УПА. І основна маса черепів потрощені, тому що закидали камінням, а потім засипали тою землею. Зверніть увагу, оцей от крайній останок, він кинутий лицем вниз, бачите, спина, і на голову йому було кинутий великий камінь. Та голова фактично була розчавлена після його смерті ще тоді, коли їх проводили захоронення.
Дослідження проводять експерти меморіально-пошукового центру «Доля». Це продовження розкопів, які проводилися тут у дві тисячі вісімнадцятому – дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Тоді на цій території колишнього тюремного саду знайшли сімдесят вісім людських останків і перепоховали.
Зараз ми маємо певну відповідну спокій, тому що вже вся територія цієї площі є обстежена. І можна сказати, що вже в двадцяти восьми поховальних ямах станом на сьогодні це є сто два останки, двадцять чотири плюс сімдесят вісім. Не виключено, що коли буде проводитися ексгумація, будуть ще останки під низом, можуть бути ще. Це є як цивільні мешканці, так серед тих загиблих також можуть бути воїни Української повстанської армії.
Ще буде проводитися антропологічна експертиза цих останків, після чого їх перепоховають з почестями.
Люди, які загинули не по своїй волі через ен ка ве дистський склад попереднього керівництва. Ті люди, звичайно, будуть ексгумовані, перепоховані на полі скорботи.
Перепоховання планують провести наступного року. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.